Доброго дня, мої маленькі діти! Сьогодні ми продовжуємо займатися онлайн з молодшою групою. І сьогодні на ансамблі ми з вами спробуємо повторити наші вокальні вправи, зробимо дихальні вправи, повторимо нашу пісню «Друн дун дун», яку ми почали вивчати минулого уроку, а також згадаємо наші улюблені скоромовки. Тож, як завжди, сідаємо рівненько, починаємо заняття, беремо вдох і видих робимо. Ще раз беремо вдох, молодці. І робимо видих гарненько. Ще раз беремо вдох і робимо видих. Молодці. Ускладнюємо дихання, беремо два рази вдох через нос і два рази через рот. І завжди пам'ятаємо, що ми беремо дихання у живіт. Ще раз беремо вдох і видих. Ще раз. Повною груддю беремо вдох і видих. Молодці. Ну і починаємо з наших скоромовок. Давайте згадаємо <clears throat> цю скоромовку. Черепашка чай пила, чай гарячий пролила, тому що черепашки не вміють пити з чашки. Ще раз. Черепашка чай пила, чай гарячий пролила, тому що черепашки не вміють пити з чашки. Молодці, згадуємо нашу букву Ю. Дуже-дуже я люблю цю рухливу букву Ю. З нею спокою не знаю, і танцюю, і малюю, і гуляю у гаю. Так. Ось збирала Маргаритка маргаритки на горі. Розгубила Маргаритка маргаритки на дворі. Так, будь ласка, далі. Ще у нас залишився отакий. Їхав грека через реку, бачить грека в річці рак. Сунув грека руку в річку, рак за руку, грека цап. Молодці. Ну і зараз давайте згадаємо наші вокальні вправи. Це про нотки нашу. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Продовжуємо. Вивчу усі нотки зараз я, буде знати їх моя сім'я. Вивчу усі нотки зараз я, буде Їх моя сім'я. Нагадуємо, як ми гарно відкриваємо рот, коли у нас зустрічаються голосні, а особливо голосні А, О, Е, И, У. Навіть буква У, Ю, вони також потребують гарненького відкриття. Так, наступна вправа. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Рано, рано вранці сонечко зійшло, променистим світлом увійшло. Молодці. І наступна вправа, називається вона «Дощ іде», тому що у нас сьогодні йде дощ на дворі. Хто знаходиться в Миколаєві, той знає. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Молодці. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Дощ іде, дощ іде, аж краплинками гуде. Молодці. Це була остання вокальна вправа. А зараз давайте згадаємо нашу пісню «Друн дун дун». Перший куплет. Їду, їду крізь лани й поля, рідна я земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. І сама пісенька. Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. І другий куплет. Їду, їду я і зустрів чмеля, що над цвітом вишні кружля. Бзз, можна потренуватися. Бзз, як джмель літає, да? Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. І знову друн-дун-дун, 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 Дун дун друн дун дун, друн дун дун друн дун дун друн дун дун. Іде, іде тракторець веселун. І третій куплет. Їду через міст, бачу чорний хвіст, то Прокоп в пшеницю заліз. Ну, це собака, ми вже знаємо. Їду по селу, тихо деренчу, і з Проком під ніс бурмочу. І знов повторюється приспів. Тож давайте гарненько сідаємо і співаємо цю пісеньку. Зараз хвилиночку. Щось у мене тут реклама.
Їду, їду я крізь лани й поля, рідная земля звеселя. Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун. Їду, їду я і зустрів джмеля,
що над цвітом вишні кружля. Бзз.
Їду по селу, тихо деренчу, пісеньку під ніс бурмочу. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде тракторець веселун.
Їду через міст, бачу чорний хвіст, то Прокоп пшеницю заліз. Їду по селу, тихо деренчу, і з Проком під ніс бурмочу.
Три, чотири.
Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун. Друн-дун-дун, друн-дун-дун, друн-дун-дун.
Їде, їде тракторець веселун. Їде, їде Тракторець веселун. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, відпочинемо, потанцюємо, ми танцюємо, ми танцюємо. А тепер ми попрацюємо, ми працюємо, ми працюємо, поки пісню не почуємо, поки пісню не почуємо.
Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун.
Всі разом.
Друн-дун-дун, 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 друн-дун-дун. Їде, їде тракторець веселун, їде, їде тракторець веселун. Отака весела пісня "Друн-дун-дун". Вимовляємо чітко, голосно. Усього вам найкращого, до нових зустрічей!